Приваблює європейська архітектура столиці. Поєднання сучасного із історичним. От і Роміч. Це наш багаж. Ми рухаємося далі. Ось і Київський вокзал, на якому стоїть дуже гарна ялинка. Навіть Дід Мороз біля неї. Як і раніше, тут стоїть Київський вокзал, на якому ми часто бували. І многолюдно.
Не знімай весь кадр спорт.
Рухаємось далі. Йдемо до метро. Спускаємося в метро на вокзальну площу. Ми знаходимося на Хрещатику. Є дуже мальовничі декорації. Ми знаходимося у Глобусі, що на Майдані Незалежності.
Это ляпса или малого?
Таким виглядає Київський глобус. Все гарно, кольорове, як у Сполучених Штатах. Тут навіть і краще. Вітаю вас, друзі! Ми знаходимося в Глобусі, що саме в серці Києва на Майдані Незалежності. Як бачите, позаду є мальовнича панорама магазинів, які мені нагадують, ніби я в Сполучених Штатах. А я звідти тільки півтора доби назад. Отже, ми продовжимо далі захоплюючі подорожі до нових пригод. Залишайтеся з нами. Знаходимося на Майдані Незалежності.
Я ж казала, аби порося.
Така сяюча ялинка.
Це Ромич із Майдану Незалежності. Вітання із Києва, з самого серця столиці Майдана Незалежності. Шановні друзі, котрі знаходяться в діаспорі, маю нагоду побувати в столиці і привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Таку незабутню нагоду я маю саме якраз перед день Нового року. Передаю вітання всім знайомим, друзям Сакраменто, хто нас слухає і бачить. Спеціально для вас із Києва, для Сакраменто, Паша Лаврущак. До зустрічі. Шановні українці, любіть Україну! Я звертаюся до всіх, хто проживає за кордоном. Я сьогодні у Києві, столиці України. Закликаю вас у гості до Києва. Завітайте до новорічного Києва, ви не пожалкуєте. Спеціально для вас Паша із Києва.
Я сама.
Спеціально для українців діаспори із самого Києва Паша Лаврущак. На все добре, друзі.
Знаходимося в метро на станції Вокзальна, де є так багато людей, а тут завжди рух. Так воно буває в Києві. Завітайте до Києва, ви самі побачите. Продовжуйте подорож разом з нами. До зустрічі. Залізничний вокзал, з якому ми зараз будемо намагатимось поїхати додому. От і Макдональдс.
Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючи попросимо вийти з вагонів.
Знаю.
Шановні пасажири, відправляється поїзд номер 260 з голови поїзда. Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер 542 сполученням Київ, Одеса. Щасливої дороги! Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер 316 сполученням Київ-Запоріжжя. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Нумерація вагонів починає.
Нарешті ми знаходимося на Київському залізничному вокзалі, де я часто відправлявся з поїздів.
Закриваються на технологічну перерву з 23 до 0 годин згідно технологічного процесу роботи вокзалу.
Сьогодні, прибувши з Сакраменто, також буду відправлятися
Шановні пасажири, зал очікування підвищеного комфорту номер 1 та зал очікування номер 2 Центрального вокзалу закриваються на технологічну перерву з 23 до 0 годин згідно технологічного процесу роботи вокзалу.
до Хмельницького чи до Кам'янця-Подільського, ось такого мальовничого куточку нашої столиці. Будьте разом з нами, буде цікаво.
Шановні пасажири, зал очікування.
Такі комерційні ми подорожували цієї ночі. Всі помістилися, навіть Навіть помістився. Вибрали на Кам'янець-Подільському. Ми прибули з Сакраменто сюди. Додому залишається кілька кроків. З Богом, до зустрічі. Навіть цей багажник помістився. Гляньте. Подорожуйте разом з нами до самого дому. Ми знаходимося на вокзалі в Кам'янці-Подільському. Просто курочки. Працює. То, що я купив Сакраменто. До вокзалу я часто відправлявся. Всі куточки світу. Це з Романчем ми свою студію поставили там. Ось там люди купують квитки. Питання? Куди тікаєш? Здорово, брателло. Ти школа ми. Ти собі, ти ж не боїшся. Двох років майже, ні? Вже тебе. Ромич, привіт, вибачайся, все. Ми собі хочемо неформально. Без галстуків, бачиш, нормальна зустріч людей.
Плюс лайк. Беру чемодани. Ми покидаємо вокзал на Кам'янці-Подільському і рухаємося до машини. Слава Богу, все благополучно. Продовжуйте подорож разом з нами. Отже, ми покидаємо Кам'янець-Подільський, місто на Поділлі, і рухаємося до нашої області. На дворі зима, переважають сірі, сірі кольори, але в серці яскраво. Є деякі речі, котрі вже милують погляд. Новин. За кермом Славік
Да.
Боркович.
Це я. Везу Пашка додому. Для мене це великий привілей. Я приїхав із... <laughs> Да? Це по-вашому, по-вашому.
Хорошо, дякую, дякую.
Я приїхав з Недобоївців. І я...
В цьому напрямку був табір, так?
Да. Там є таке.
Ясно.
Отже, входимо в ворота Чернівецької області.
Да.
З кожним кроком ми приближаємося до батьківського дому рідного. Вас вітає Чернівецька область.
Дністер вже замерз.
Річку Дністер, друзі.
Бач, Кам'янці не замерз, нас трошки замерз.
Опа.
Дядя міліціянт.
Фортеці, котра знаходиться в Хотині. Карта нашої області, друзі. А ось і древнє місто Хотин.
Якому вже 2004 роки.
А вже ж. Це козацька вежа.
А перше з-під горбом, що дер, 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 каже, включай другого.
Трошки вихлопні гази, друзі, котрі осідають у наших легенях зараз.
Це... Да, зараз ми почекаємо, як обженемо,
Але це говорить, наскільки у нас міцні легені, друзі.
жорсткі. Да, о, точно, наскільки ми живучі.
Назву має супермаркет «Наш край», звучить так по-рідному. А тут знаходяться інші shopping centers.
Це... Де Васильович?
Життя в столиці району вирує, друзі.
Де він є?
Доброго дня, друзі. Хотин. Таке знайоме, зовсім таки недалеке місто. Новорічна ялинка. Різдвяні новорічні враження. Перші кроки на рідній землі.
Ага.
Це так лише сказати заголовками. А це все пережити. Я вдячний Богу за це. До наступних пригод, друзі.
Приїжджай поскоріше, за тобою дуже скучили. Бачиш, твій однокласник теж Рома.
Ви подивіться, який цей хлопчик <laughs> ні року так. Вітаю так. Ні року так.
Привет, Веня, поздравляю тебя с Новым роком.
Це однокласник твій, в школі їде додому ще.
Бажаю тобі щастя, здоров'ячка. Ну, скучаємо, конечно, за тобою. Приїхай до нас поскоріше.
Рома теж.
100%. З Новим роком, звісно. Це таке все файно.
Дякую, хлопці. Дуже радий зустрічі. Люди знаходяться перед новорічні спешки.
Агонії.
Да. І приємно це спостерігати, тому що життя вирує навколо.
На другий праздник, якщо що.
Ось наші друзі з Перебиківці, з Недобоївці
На 3 тижні. 3 тижні. Да.
спостерігають за... Отак.
Ну що, Санта-Клаус?
Я його теж питав, чи ти Дід Мороз, чи ти ще Санта Клаус? Скажи конкретно.
О!
Що, брат?
Радий бачити цього чоловіка.
О, ти це записував?
Ні, я потім зробимо звук.
Та що, так і треба казати. Ну, подумаєш, ну, для приколу.
Оце міні-маркет. Недобоївський. Зараз покажу.
Добре разом.
Да. Да, конечно, добре. Коли Пашко приїхав, всі братство. Наскільки таке? Це теж, надіюсь, не запишеш?
<laughs> Бо перейде у мене. Бо давай злітаємо.
Заїжджаємо в Ширівці. Продукти мої праці.
Це
Площадка.
батарея для школи.